Чи знали ви, що багато комунальних компаній втрачають час і ресурси, відправляючи співробітників на об'єкти для кожного сповіщення чи перевірки? Віддалені рішення ATEN повністю змінюють правила гри. Вони забезпечують доступ у реальному часі до серверів, обладнання SCADA та систем керування розподілом, що дозволяє здійснювати моніторинг, втручання та енергоменеджмент з будь-якого місця, все централізовано. Це означає, що кожен розподілений об'єкт стає доступним з однієї точки, без затримок чи дорогих поїздок. Крім того, це рішення створює надійну основу для внутрішньої стандартизації. Незалежно від обладнання чи постачальника, дані та тривоги керуються послідовно, що спрощує операції та зменшує кількість помилок. Бажаєте побачити, як рішення ATEN Remote Management може змінити спосіб управління вашою інфраструктурою? Прокоментуйте, поставте вподобайку, підпишіться та зв'яжіться з нами для персоналізованої демонстрації.